Купили для школярів гру за майже пів мільйона гривень. Таку закупівлю зробили у ліцеї села Нуйно Сошичненської громади. Як каже директор навчального закладу, гра передбачена для уроків захисту України. Проте правоохоронці таку дороговартісну покупку не оцінили та відкрили кримінальне провадження. Закупили лазертаг для школярів із села Нуйно. Це гра, де гравці діляться на команди, отримують лазерну зброю та намагаються влучити в опонента. Як розповів очільник ліцею, купували дороговартісну іграшку, аби виховувати у дітях патріотизм. Окрім того, у навчальному закладі облаштовані два класи для, так би мовити, військово-тактичної підготовки. Тут і речі для першої медичної допомоги, і макети боєприпасів та навіть дрони.
Наш заклад є, можна сказати, напевне, найбільший на території нашої громади. На будь-яких нарадах завжди Ірина Верещук через нашу начальницю управління настоювала, що національно-патріотичне виховання є першочерговим для нашої країни, і діти мають вже мати поняття виростати, що таке може бути. Ніхто не каже, що комусь потрібно вже стріляти, а от дроном можна навчитися літати, тим самим хлопцям води донести чи ще щось. Тобто національно-патріотичне виховання, перш за все.
Як то кажуть, усе найкраще дітям. Та правоохоронці, ймовірно, так не вважають, бо ж разом із закупівлею лазертагу відкрили кримінальне провадження за підозрою у розтраті коштів.
Слідчим відділенням Камінь-Каширського районного відділку поліції ГУНП у Волинській області здійснюється досудове розслідування в кримінальному провадженні, у ході якого встановлено, що 28 листопада 2024 року між освітнім закладом КЗССО ліцей села Нуйно в особі директора та постачальником укладено договір на закупівлю комплекту «Лазертаг» на суму 410 тисяч гривень. Згідно з видатковою накладною, замовником перераховано постачальнику всю суму коштів за вказаний товар, однак предмет договору поставлений так і не був. Разом із тим не поставлено ще ряд товарів на адресу замовника, відомості про оплату яких вказані у видаткових накладних.
Сам очільник навчального закладу запевняє, не розуміє, чому відкрили кримінал, бо ж, мовляв, закупляли усе законно, та й товар прийшов такий, як треба.
У нас були договори на зберігання. Лазертаг він був не україномовний, його відправили на, як правильно, перепрошивку, напевне, так. І ми склали договір на зберігання, і вже пізніше вони до нас приїхали. У всіх наших закупівлях весь матеріал є в наявності, ну, тобто і всі діти вже ним практикуються з нового року календарного.
І з документами все чудово, все.
Так, все без питань, так, у нас по закупівлях все пройшло дуже чудово.
А закупівлі відбувалися...
І на Прозоро Маркет, так, ну, тобто це все як по процедурі, бухгалтер закуповував, і ну, все пройшло чудово.
Та от тільки виникає питання, чи на часі зараз купувати такі дороговартісні іграшки?
Це національно-патріотичне виховання, воно йде в першу чергу, відповідно, ми були так якби ініціаторами для того, щоб Діти мали того, бо коли я вчився в цій самій школі, ми взагалі нічого не мали, грубо кажучи, на рахунок захисту України. А зараз діти мають можливість, то чому б його не зробити, коли є держава дає кошти, їх потрібно швиденько використати і зробити для дітей гарні умови для навчання.
Зрештою, крапку у законності придбання півмільйонної забавки поставить поліція. Наразі в таких сучасних умовах навчатимуться школярі Камінь-Каширщини, бо ж поки в обласному центрі Волині таких ноу-хау немає. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.